Виплати жінкам, які ініціюють в Полтавській громаді. Жінкам, які народжують в межах Полтавської громади, хочуть виплачувати по 15-30 тисяч гривень. Виплати по 15 тисяч планують започаткувати для всіх жінок, а по 30 тисяч зможуть отримувати мобілізовані жінки або рідні мобілізованих. Полтавська міська рада готує проект рішення, що регулюватиме отримання виплат, а потім за нього голосуватимуть депутати. Докладніше на цю тему зараз поговоримо з секретарем міської ради Полтави Андрій Карпов зараз з нами на зв'язку. Пане Андрію, доброго дня, слава Україні!
Вітання вам, героям слава!
Я, по-перше, дуже дякую, що ви вийшли до нас в ефір. Ура! Бо ми так довго не могли добитися включення і поговорити з керівництвом Полтави. Ми вже і в одну структуру, і в іншу, і в третю. Ура! Дуже дякуємо і сподіваємось, що тепер ми зможемо частіше спілкуватись з Полтавою, з містом і дізнаватись, говорити про всі ваші події. З приводу цієї цікавої ініціативи, розкажіть, будь ласка, чому ви так вирішили, звідки кошти? Бо я думаю, що, мабуть, інші громади це хвилює, чи є така можливість, і яка мета?
Ні для кого не секрет, що останні вже, мабуть, 20 років народжуваність в Україні спадає. І зараз, крім цього, ще ми маємо війну, яка забирає велику кількість життів. Крім того, Російська Федерація, окупанти вивозять українських дітей, крадуть їх фактично з нашої країни. Багато сімей виїхало за межі України, в тому числі і на Росію, і в країни Євросоюзу. І ми розуміємо, що демографічна ситуація, вона буде все гірша. Звісно, що тільки виплатами, тільки якимись дотаціями ми не зможемо переламати цю погану тенденцію. Але я вважаю, що під час війни таке місто, як Полтава, Полтавська територіальна громада з бюджетом майже 5 мільярдів гривень може виділити для жінок, які мають величезну мужність народжувати майбутніх українців, які будуть відбудовувати цю країну в цей воєнний час. І я хочу наголосити, що 15 тисяч гривень або 30 тисяч гривень для мобілізованих – це за кожну дитину. Тому якщо буде двійня або трійня, то відповідно сума потроюється, подвоюється, так що треба старатися всім над цим працювати.
А скажіть, будь ласка, щоб правильно зрозуміти, це тільки для полтавок, ті, які у вас...
Це для зареєстрованих в місті Полтава в територіальній громаді. Запрошуємо всіх переїжджати до Полтави, тут реєструватися, народжувати, працювати і будувати місто Полтава.
Зрозуміло, бо я подумала, що можна, знаєте, приїхати народжувати.
Туризм, да? Ну, на жаль, Полтава ще не може собі дозволити такого плану туризм, хоча я взагалі був би не проти, щоб жінки народжували в наших пологових будинках, тому що вони в нас теж дуже гарні.
Ну так, ви знаєте, їх же оспівували і класики, і в піснях, і в творах полтавок. Скажіть ще такий момент, щоб ще уточнити цю тему. Це тільки місто Полтава, так, чи Полтавщина вся область?
Полтавська територіальна громада, не область.
Угу.
Це те, що ми можемо фінансувати, те, що може Полтавська міська рада.
Угу. Угу.
І я сподіваюся, що депутати підтримують цю мою ініціативу. Ми будемо з бюджету виділяти попередньо 30 мільйонів гривень на цей рік. Я сподіваюся, що в цьому році буде дотація і в майбутні роки теж.
Так, коли буде поставлено на голосування? Коли ми зрозуміємо, що це вже не проект, а рішення?
Ну, дивіться, проект рішення вже сьогодні в мене готовий, він в мене на столі. Ось. Найближчим часом його розглянуть на депутатських комісіях. І я планую...
А коли сесія?
Що-що?
Коли сесія, коли будуть голосувати?
Сесія я планую скликати 5 числа наступного місяця. Серед інших питань буде і це питання.
Так, супер, про це зрозуміли. Користуючись нагодою, ну, пане Андрію, ж не можу вас це не запитати. Нарешті з очільником міста ми говоримо про дерусифікацію Полтавщини. Тому що хотіла от дізнатись моменти з приводу декомунізації. Я бачу, підписана там на всі ресурси, дивлюся, що відбувається, спілкуюсь постійно з полтавцями, часто буваю, землячка, якщо знаєте, тому стежу за тим, що відбувається в місті і в області. І дивлюся, з приводу декомунізації моменти зрушуються, знімають пам'ятники, перейменовують вулиці, але багато ще вулиць треба перейменувати. Як у вас з цим? І мені цікава ваша особиста позиція. А ще щодо дерусифікації. От нещодавно там пам'ятник Пушкіну прибрали, але є Петро, хоч він і закритий, я дивилась нещодавно біля музею Полтавської битви. Орел в корпусному парку, це монумент слави, він офіційно називається, пам'ятник Келіну, місце відпочинку Петра. Будуть прибирати? І яка ваша особиста позиція?
Зразу почну з Пушкіна. На жаль, його ще не прибрали, користуючись нагодою.
Прибрали того Пушкіна, який біля готелю, його на Сковороду замінили.
Да, того прибрали, а в парку ще не прибрали. І, користуючись нагодою, звертаюсь до Міністерства культури. З нетерпінням чекаємо дозволу від них на те, щоб ми могли нарешті прибрати пам'ятник Пушкіну, пам'ятник російським полководцям Ватутіну і Зигіну, тому що вони вже мулять око мені давно, і наша ініціатива все ніяк не виконається.
Угу.
Щодо перейменування вулиць, у нас іде в декілька черг, у нас по кожним вулицям відбувається голосування фактично демократичним шляхом, і ми вже декілька черг пройшли, залишено декілька вулиць для майбутніх героїв, які захищають зараз в лавах Збройних сил України і будуть достойні, щоб їхнім ім'ям були названі вулиці, тому декілька вулиць залишено, а так іде процес повним ходом, перейменовується. Щодо Цих всіх Петра, Орла і так далі.
Орла.
Да, там в чому складне питання, теж, незважаючи на підписаний закон про декомунізацію, деколонізацію, там проблема в тому, що ці пам'ятки, вони є історичними, мають культурну цінність якусь, і тут рішенням тільки міської ради, на жаль, ми не можемо вирішити, це треба питання вивчати. І, ну, моя особиста думка, нам треба позбавлятися не тільки від цих пам'яток так званого нашого совєтського і російського минулого, але треба позбавлятися, головне, в наших головах бажання бути в Російській Федерації, в російському рабстві, точніше, я б сказав. Тому треба прибрати і це в головах, і треба і українською мовою спілкуватися, я вважаю, і рухатися всім разом до того, щоб Україна була незалежна в повному сенсі, в усіх сенсах.
Ну, я думаю, що, можливо, і глядачі наші знають, і ви пам'ятаєте, є така кондитерська відома фірма, не буду називати в ефірі. Слава Богу, знаєте, шоколадок уже прибрали Петра. Ось, а раніше був там досить ще зовсім нещодавно, так, заходила, запитувала, і, ну, такі різні погляди з приводу цього, що тут такого, мовляв, це наша історія.
Угу.
І біля музею Полтавської битви, там, де закритий Петро, але ж все одно він ще стоїть, теж багато, знаєте, навіть на цих сувенірних магнітиках теж Петро, Петро, Петро і так далі.
Ну, там Петро чудово виглядає, він там, знаєте, в чорному пакеті, як російські солдати, їх найкраще зараз бачити в такому вигляді. І він готується, мабуть, до поїздку на Росію, як то кажучи, в родное лоно.
Так, так,
Так що незабаром, я думаю, ми до цього дійдемо.
так. Так, ну і з приводу монумента слави, це ж було на 100 років перемоги російської армії Петра. І потім, коли було 300-річчя Полтавської битви, теж там щось наставляли і якось теж там город руської слави і так далі. Чудово, що ви маєте іншу позицію і вважаєте, що від цього, від цих маркерів російських треба відходити. Що вам для цього потрібно? Бо ви кажете, що недостатньо тільки повноважень місцевого самоврядування. Зрозуміло, що це потрібно, очевидно, певне фінансування, тому що це треба кудись перенести, перевести і так далі. Чия допомога потрібна? Верховної Ради, Міністерства культури?
Да, дивіться, те, що стосується фінансування, я думаю, міська рада знайде кошти на те, щоб це зробити. Питання саме в законодавчій підтримці і в тому числі і підтримці Міністерства культури, які повинні дати висновок, чи це об'єкт підпадає під декомунізацію, під знос або перенесення в якийсь музей, не знаю, або через те, що він має якусь культурну, мистецьку, скоріше, не культурну, мистецьку, скоріше, цінність, то його залишити чи не залишити. Тому чекаємо допомоги від законодавців, можливо, від обласної влади, від центральної в тому числі.
Так, ну але принаймні ваша позиція чітка, ми її зрозуміли, і ви готові рухатися в цьому напрямку.
100% ми ініціювали це на протязі всієї нашої каденції, коли ми стали депутатами. Ми подавали відповідні проекти рішень. На жаль, раніше до повномасштабного вторгнення не було розуміння у багатьох депутатів, але останні події останнього півтора року вже майже в багатьох змінили в головах ставлення до цього. І зараз Полтавська міська рада і надає допомогу військовим. Ми, до речі, виділили в цьому році 250 мільйонів гривень на допомогу Збройним силам України. Декілька програм підтримки, в тому числі і мобілізованих полтавців, одноразові допомоги. Тому законодавчо, якщо буде підтримка, ми готові все прибирати, все, що тут заважає нам бути вільним містом українським в центрі України, в центрі, в серці України фактично.
Дякую вам і дякую, що ви з нами виходите на зв'язок, що ми розуміємо тепер, що місто відкрите для спілкування з медіа, що у вас все прозоро і ви готові про це говорити. Спасибі.
Дякую. Дзвоніть мені напряму, мій телефон всі знають. Звертайтеся, я відкритий, готовий для комунікації, для того, щоб, ну, головне для перемоги.
Так.
Зараз головне – це перемога.
Спасибі, це дуже важливо. Дякую. Секретар міської ради Полтави Андрій Карпов був з нами на зв'язку. Ну,